Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сьогодні кількість втрат російської армії в Україні наблизилась до позначки в 200 тисяч чоловік – 199 980. Попередню крупну цифру було зафіксовано наприкінці грудня 2022 року. Тоді велика війна в Україні тривала 10-й місяць, а кількість втрат сягнула 100 тисяч чоловік. Щоб подвоїти її, силам оборони знадобилось всього 5 місяців. Після початку повномасштабного вторгнення та втрати кадрових армій президент Російської Федерації Володимир Путін вже встиг оголосити часткову мобілізацію. Відповідний указ було підписано 21 вересня 2022 року, а до армії мобілізовано 320 тисяч чоловік. Примітно, що на той момент, тобто початок листопада, число втрат особового складу становило близько 75 тисяч чоловік. За півроку кількість втрат зросла в півтора раза, що може бути підтвердженням поганої підготовки та забезпечення військових, а також так званої тактики м'ясних атак. Про ще одну мобілізацію оточення Путіна заявляє не вперше. 10 травня колишній керівник Роскосмосу, а нині, як він сам себе називає, керівник групи військових радників Дмитро Рогозін, закликав до другої хвилі мобілізації в РФ. Треба мати на увазі, що ворог сильніший за нас, ми не можемо тут діяти таким чином, що кожен сам за себе, тому потрібна мобілізація. Вона мала пройти не тільки одна на початку осені, мала пройти ще одна. У нас є проблеми з особовим складом, тому що хлопці поранені, наших бійців убивають, сказав Рогозін. Натомість 10 травня Путін підписав указ про призов росіян, які перебувають у запасі на військові збори. Кількість чоловіків, яких викликають на військові збори, не вказується та зашифровано за відміткою для службового користування. Разом з тим, депутати Держдуми вже знайшли вирішення проблеми, як покращити підготовку мобілізованих. Член комітету з оборони генерал-лейтенант Віктор Соболєв запропонував громадян, які вийшли з призовного віку, але залишаються в мобілізаційному резерві, призивати на навчання. На його думку, на зборах для тих, хто служив, їм робити нічого, а ось на окремих зборах можна буде отримати військово-облікову спеціальність. 25 серпня 2022 року Путін підписав указ про збільшення чисельності Збройних сил РФ до 2 мільйонів 39 тисяч 758 осіб, у тому числі 1 мільйона 150 тисяч 628 військовослужбовців, решта адміністративний та обслуговуючий персонал. Тут мова йде про професійну армію та військовослужбовців за призовом. Кількість осіб, які становлять так званий мобілізаційний потенціал, є військовою таємницею. Внаслідок значних втрат, понесених під час вторгнення в Україну, майже всі російські військові формування є кадровими, тобто такими, що потребують укомплектування. За інформацією видання The Military Balance 2023, що випускається Міжнародним інститутом стратегічних досліджень, станом на початок року чисельність російської армії становила 1 мільйон 190 тисяч чоловік. Сюди варто додати 1,5 мільйона осіб, що знаходились в резерві, та ще стільки ж з досвідом військової служби.
Окремо варто виділити 559 тисяч кадрових службовців парамілітарних підрозділів, таких як Росгвардія, прикордонна служба ФСБ. На рівні пропагандистських заяв російські політики та журналісти запевняють, що за необхідності РФ може мобілізувати 30 мільйонів чоловік або й більше, якщо виникне така необхідність. В цьому є частина правди, адже з таким людським потенціалом, що є у РФ, мобілізація необхідної кількості залежить лише від організаційних питань та часу. Інша справа – це можливість країни забезпечити армію таких розмірів. Російський мобілізаційний потенціал складає 1,5 мільйона підготовлених та близько 30 мільйонів загальної чисельності. На жаль, ці цифри не оптимістичні для нас. Але треба зауважити, що РФ не зможе забезпечити їх всіх, там величезні проблеми з матеріально-технічним забезпеченням. Для прикладу, в елітних повітряно-десантних військах немає елементарних персональних засобів захисту. Бійцям не вистачає бронежилетів та аптечок, говорить Фокусу військовий експерт Дмитро Снігірьов. В свою чергу військовий експерт Михайло Жирохов відзначає, що втрати в розмірі 200 тисяч чоловік в російської окупаційної армії не настільки оптимістичні, як здається на перший погляд. Він нагадує, що мова йде не лише про безповоротні втрати, тобто вбитих, а й інші категорії. Я не вважаю, що 200 тисяч чоловік близькі до дійсності. Свого часу Генштаб ЗСУ давав пояснення, що сюди, крім вбитих, включаються і санітарні втрати, а також ті, хто пропав безвісти чи перебуває в полоні. За моїми оцінками, число вбитих десь на рівні 20-25 тисяч. Все це грає їм на руку, адже дійсно свій мобілізаційний потенціал вони ще навіть не задіяли. В РФ можуть мобілізувати кілька мільйонів. Єдине питання в тому, чи зможуть їх забезпечити, нагодувати, озброїти, платити, пояснює Фокусу Жирохов. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.